Зима прийшла, мінус 18 на дворі, і в цьому немає нічого дивного. Січень на календарі. Це традиційний тест. І сьогоднішнім нашим піддослідним буде автомобіль, який дійсно може вас здивувати. Це бізнес-клас із піднебесною довжиною 5 метрів. Це Geely Emgrand 8 від групи компанії АИС.
This right here, go out to all the ladies. You cannot predict when the sun will shine. Just make sure when it do, you bask in it. You embrace it. You let it hit you in the face. <laughs> You know what I'm talking about.
Насправді Emgrand – це преміум суббренд від компанії Geely на кшталт серії DS, яка є у Citroen. Emgrand 8 – це вдале поєднання ділової стриманості та комфорту бізнес-класу. Завдяки своїм серйозним габаритам та великій колісній базі модель можна віднести до типових представників європейського Є-класу. Автомобіль виглядає солідно та респектабельно, завдячуючи класичному дизайну та масивній радіаторній решітці. На решітці ми маємо величезний шильдик суббренду Emgrand, за яким, звичайно, що ховаються двигуни. У цьому автомобілі вони можуть бути 2 або 2,4-літрові. Зверніть увагу на ось ці ліфти. І це радує. Вони заміняють ось цей тримач, який постійно треба підставляти чи то прибирати під сам капот.
This right here, go out to
До речі, ці самі ліфти є також і в багажнику. Ось вони. Ну а ці девайси, показник дійсно бізнес-класу, адже це автомобіль, представник бізнес-класу. Багажник величезний, щось приблизно біля 700 літрів корисного об'єму. Говориться про те, що сюди можна вмістити ну будь-що, і навіть, я думаю, пральну машину. Та що там пральна машинка? Тут навіть може поміститися ведучий програми «Автомобіль» і, ну, навіть не один, чесно. Виходимо сюди і отак от. Ну і продовжимо. Зверніть увагу на ці ліхтарі. Вони світлодіодні, спереду також присутні денні ходові вогні, що із сучасними правилами дорожнього руху дуже і дуже корисно. Давайте будемо сідати в салон, там трохи тепліше, і подивимося, що ж там є. А там місця реально дуже багато. Сідайте.
Imagine that. She bought a Dutch and a lemonade up the Escalade, bumping Renegade by M&J, symmetrical braids, incredible.
Так от, що перше дивує при посадці у цей автомобіль, це величезна кількість простору, як для плечей, так і для ніг, зокрема переднього пасажира, який може сидіти просто із витягнутими ногами вперед. Причому ззаду також буде достатньо місця. Geely Emgrand 8 взагалі-то має три комплектації. Ми отримали базову із двигуном 2.0 139 кінських сил, механічною трансмісією. Топова комплектація буде мати 2,4-літровий двигун потужністю 158 кінських сил. Також автоматичну трансмісію він буде мати, про це не забуваємо. Вже у базовій комплектації ми маємо клімат-контроль, що просто не може не радувати. Маємо величезну кількість електронних систем безпеки, маємо ось таку магнітолу, в якій вже не передбачено CD-ченджера, тільки SD-карточку та USB. Восьмий Emgrand володіє повним набором засобів активної та пасивної безпеки. Нова система GTSM гарантує максимальний захист і включає в себе ABS і EBD, систему розблокування дверей у випадку аварії, сигналізацію, також подушки безпеки та багато іншого. Також у дверях встановлені протиударні балки, а в зонах бамперів підсилювачі. Як ви вже встигли помітити, ми заїхали ось сюди на картодром Полтава, і в таку сніжну зимову пору гріхом буде не перевірити ходові і драйвові можливості ось цього автомобіля Geely Emgrand 8. Поїхали!
The sun was in the sky, I was bumping Sly. Love hot fun in the summertime. You can spend a lifetime trying to predict when the sun will shine and simply bask in it like the flowers that come alive. Summer days always start extraordinary. Summer nights, water in the air, wish it was storm already. I hit the corner store, I had a taste for strawberry quick. Seen abroad, very tall, very thick, licking the lips.
Ходові характеристики цього автомобіля безумовно радують. Дволітровий двигун ми тут маємо, нагадую, 139 кінських сил. Звичайно, що це не спорткар, це бізнес-клас, я на чому ще раз наголошую, але при бажанні подрайвувати, отримати заряд адреналіну, цього буде достатньо.
Hips barely fit through the door.
Дуже радує багатоважільна незалежна підвіска у цьому автомобілі. Їдучи по нашим розбитим полтавським дорогам, ви, сидячи на водійському місці, відчуваєте себе капітаном такого собі бізнес-океанського бізнес-лайнеру. Ви не відчуваєте нічого.
I got you open yet? It ain't over yet. I love it when you're soaking wet. Been looking for you like the bounty hunter Boba Fett. I'm the one, but you don't know it yet. The wetter skin, what a better beginning. She let me in, let us begin. Perfect weather for my seraphim.
Насправді, Geely Emgrand 8 – це неабияка заявка на бізнес-клас від компанії Geely. Автомобіль величезний із шикарною підвіскою і взагалі дуже і дуже непоганими характеристиками. Ви тут все щойно спостерігали. Ціна на це авто розпочинається із відмітки 129 тисяч 900 гривень. Ви отримаєте ось такий автомобіль. Топова комплектація із масою девайсів, 2,4-літровим двигуном, автоматом буде коштувати 159 900. Ось такий він, Geely Emgrand 8, 5 метрів, представник бізнес-класу. І все це група компаній АИС. Будьте тут, це програма «Автомобіль».